Всім привіт! Я восени знімав е, гребні на дубах і пояснював це тріщинами від морозу. З мене там були такі, що сміялися, намагалися сміятися ботаніки кабінетні, розповідаючи, що дерева в нас вже не тріщать, морозів немає. Ось я показую, щоб вони, лежачи на, на дивані, могли побачити, як у нас тріскаються дерева. Сьогодні двадцять четверте лютого дві тисячі п'ятого року. Дуб. Ось дуб. Зверніть увагу, після посушливого літа йому достатньо було всього лиш мінус двадцять, щоб репнути черговий раз уже на старій тріщині. І так буде продовжуватися, поки будуть посушливі сезони змінятися більш-менш морозними зимами. І буде рости, і буде рости нарост. Ось так. Так що дерева тріщать і ще й як. Дякую всім за увагу та терпіння.